Добрий ранок. <laughs> Не знаю, коли ви це дивитесь. У мене добрий ранок. Коротше, виїжджаємо з готеля. Вчора вже поселення я не знімав, та й думаю, кого це цікавить. Готель такий досить цікавий, дешевий, 55 євро ми за нього заплатили, без сніданку. Але після досвіду з піззою, ну, вирішили, сніданок самі купимо. Але тут ніби в готелі за 10 євро можна нормально взяти, то будемо дивитися. Дивіться, до речі, який тут ковролін. Стара будівля. О, є ліфт, який, до речі, виходить на вулицю. Ну, якось так. Покажу сніданок ще. Так, сніданок за 10 євро виглядає приблизно так от. Ну, а що ви хотіли? У, fruit йогурт. Eine kleine. Ну, будемо їсти, знімати не будемо. Сніданок, звісно, такий собі, чесно, йогурт прилип. Коротше, якщо ви встаєте пізніше, ніж 10 ранку, на сніданок вже не йдіть, не купляйте, його нема смисла. Ну, за ті самі гроші можна нормально поїсти десь в місті. Як показав досвід, досить непогано поїсти. Будемо двигатись до Берлінської стіни і їхати додому.